Скільки зараз, скажімо, в місяць ти заробляєш з блогу Інстаграм?
Взагалі можу нічого не заробляти з інстаграму, з блогу в плані реклами. Дивись, у мене реклама останній, мабуть, рік так точно, це щось пов'язано так чи інакше з криптою. Це криптообмінки, це проекти якісь.
Тобто ти рекламуєш себе зараз в основному?
Не, не себе. Ні, це не мої проекти.
А, це не твої проекти.
Не мої проекти, да. Це проекти просто, які там багато скаму заходить, я не беру скам. Типу, ну там, умовно кажучи, от нещодавно був, заходили, хотіли взяти рекламу, щоб я зашилив, зашилив, тобто порекомендував, пропихнув, скажімо так, певний мемкоін.
Угу.
Мемкоін – це, ну, фантики, умовно кажучи.
Угу.
Тобто, хто успів, тот і съел, скажімо так. От поки йде реклама, йде шил, ти міг там в щось проінвестувати і коротко щось витягнути з нормальними відсотками. Але в один момент це все укатується просто в нуль.
Ну, це ж чернуха галіма.
Це не чернуха, це сіруха, але я не, не беру навіть сіруху, да.
Сіруха, сіруха, так.
Сіруха іменно.
<laughs> Сіруха.
Апсіруха конкретно.
<laughs> Да, да.
Да, тому з апсірухою я намагаюся справ не мати.